Костя, я виглядаю як дівчинка плейбоя 56-го року? Це приємно. Вітаю вас, мої маленькі педаларкомани. В черговому випуску програми «Трясця» ми продовжуємо бити по тим проблемам, які вам заважають сісти на велосипед і отримувати нарешті задоволення від життя, крутячи педалі. Сьогодні ми будемо говорити про проблеми тих людей, які бояться їздити по дорогам загального користування, які бояться ПДР, правил дорожнього руху, чи то не знають їх. Ширше таку величезну і широку тему, як ПДР для велосипедистів, ми розкриємо, коли настануть холоди. А зараз такий легесенький удар в печінку зробимо по цій темі і просто покажемо, яка є альтернатива дорогам загального користування і навіть тротуарам, якими не можна користуватись, користуючись велосипедом, власне. Тому в сьогоднішній програмі ми вам покажемо, як можна перетнути все місто Черкаси з одного району. Шановні, як думаєте, скільки до Південно-Західного їхати маршруткою по часу? Хвилин? Хвилин 20? Скільки?
Минут 20.
20 минут.
З центру. Привіт, прекрасненька. Як довго їхати з центру звідси на маршрутці в Південно-Західний район?
Минут 15-20.
20 хвилин, да?
Да.
А на велосипеді, як думаєте, скільки? Не дивіться на мої лосіни, а без оглядки на лосіни, скажіть.
Десь так же. Десь, да.
Десь так само, да. У вас прекрасні брекети.
Да. Спасибо.
О, Боже. Підкажіть, будь ласка, як думаєте, що ви боїтесь? Я ж... Як? Понятно. До свидания, сказав раніше. До нових встреч. Найшвидшим якимсь.
25 близько 20-25 хвилин.
Сколько хвилин ехать?
Да.
Ну, 10 минут.
Може годин, я ж не знаю. 10 хвилин?
А.
Він же ж тільки на зупинці тут стоїть 10 хвилин.
Вот, ну и что, с момента отправления 10 минут.
Скільки? 20 хвилин, да? Дякую. Водій маршрутки каже, що 20 хвилин їхати. Так що ні про які 10 хвилин ми говорити не можемо. А от що з цього приводу думає Одрі Хепберн? Неізвісно. Не мене показує дівчинку, диви, яка красива. Як думаєте, як швидко можна доїхати в Південно-Західний район маршруткою?
Минут 40.
Хвилин 40. А на велосипеді при цьому? Не знаю. Ну, приблизно навскидочку скажіть.
Час.
На велосипеді часик. Добрий день, а скільки до південно-західного?
Що скільки?
Їхать.
Їхати, ну, хвилин 20.
А грошей?
3 гривни. 3 гривні.
А на велику, як думаєте, скільки їхати до південно-західного?
Ну, хвилин 40.
Да, дуже вам дякую. Угу. 40 хвилин, каже жіночка, їхати на велосипеді до південно-західного району. Тому, звичайно, що тільки наша програма могла на це наважитися і поїхати в таку даль, як південно-західний район на велосипеді, для того, щоб з'ясувати, скільки ж насправді їде велосипед до південно-західного району.
Hey, rhythm and blues is the time now. Hey, rhythm and blues over here now. Hey, rhythm and blues, sing it out loud. Hey, rhythm and blues, there is a time now. Hey, rhythm and blues is the time now. Hey, rhythm and blues over here now. Hey, rhythm and blues, sing it out loud. Hey, rhythm and blues, there is a time now. Hey, rhythm and blues is the time now. Hey, rhythm and blues over here now. Hey, rhythm and blues, sing it out loud. Hey, rhythm and blues, there is a time.
И взглянул богатырь на ямы окаянные, и полыхнул огнем и пламенем из ям тех. Но не возьмут дороги русские богатыря украинского. Богатырь возьмет велосипед с педалями на плечи свои широкие и пойдет в чистополюшко.
І нема кращого місця в нашому місті, та й загалом, мабуть, в усій Україні, щоб протестувати ваші слова на дієвість, ніж оце місце. Це те саме перехрестя, про яке ми так багато читали в дитинстві, в казках.
Налево пойдешь – ногу сломаешь. Направо пойдешь – остальную сломаешь.
Прямо пойдеш, хуй-то встретиш. Добрий день, шановний. А за що з вами життя так, що вам доводиться по оборонній їздити?
<laughs> Я.
Та отак.
Зарядка утренняя, я ж пенсионер.
А підкажіть, будь ласка, як звідси вирватися? Щоб дорогою нормальною, щоб без ям. Отам нормальна дорога, да? Я поняв, люди просто, це як прививка. Люди, які тут живуть, вони навіть не бачать уже цих ям, вони просто привіти. Якщо хочете зробити собі прививку від загалом українських доріг, їдьте на оборону і прививайтесь. Така молода, красива, вже йде по оборонній. Як же ж так? Костя, я правильно розумію, що у нас фаворити раз квадрат твою гіпотенузу і патій-потій?
Да.
Чи в тебе якась ще?
Ні, мені раз квадрат подобається.
Раз квадрат тут однозначно. Який саме вираз з цих двох найкращий? Зараз спробуємо перевірити в бойових умовах черкаських доріг. Пам'ятаю, коли я востаннє їхав тут машиною, пообіцяв Господу Богу, що більше так не буду. І потій, потій. І потій, потій. І потій, потій. Раз квадрат твою гіпотенузу. Ну, блін, конь педальний не те, що не діє. Мені ще гірше стає від цієї фрази. Раз квадрат твою гіпотенузу, а? Прикинь, як чітко в Черкасах. Як в дитинстві діти ото казали, покажи мені свій шрам, або там покажи мені свою переломану ногу в розрізі.
А он такой: хочешь, болт покажу?
Так і тут люди будуть їздити один до одного в гості в міста і казати, поїхали, я тобі покажу там такі ями, пальчики обліжеш. Чим кайф раз квадрат твою гіпотенузу? От гарно тобі, легко їде. Це ти такий, раз квадрат твою гіпотенузу, а? Ей, конь педальний. Я фіадля кудель. І я зрозумів, як вигадали назву цього вулкану, і я фіадля кудель. Людина просто їхала по цій дорозі, і звуки, які видавали її легені, в переміжку з гортанні, і вийшла назва цього вулкану. О, на цій тачці, походу, тут можна їздити, да?
А що це, ЛуАЗ якийсь оновлений? Кость. Ну, ми провели тести, проїхали в один бік цього лютого перехрестя, іншого. Гарна, навіть не лайка, а гарний вираз, який може емоційно вас розвантажити. Він має працювати як в один бік, тобто в бік, коли вам щось негативне трапилось, так і в інший, коли вам дуже добре. І коли вам дуже добре, ви скажете, конь педальний, взагалі не звучить. А коли от ви кажете, раз квадрат твою гіпотенузу. Такий от висновок у нас.
You're the one who likes talking in the back of a car. Your face smiles and about to meet you cover the fire. You treated me a fool, just stop. You're the breeze and disease I can to destroy. I don't mind if someday I find a stick in the cars. Treated me a fool, just stop. You won't see me anymore. Just I'm staring at my door. And I keep hiding until you disappear. If I smell like you're still here. Well, I guess you're not smart, yeah, you probably are. Funky lass, so your partners wanna take off your black. And you just seem to be good top. You're the breeze and disease I can to destroy. I don't mind if someday I find a sneaky decoys. Treating me a fool, just stop. You won't see me anymore. Just I'm staring at my door.
А скажіть, це ж Південно-Західний район? Да? Дякую. Саме, що не є, да? Точно Південно-Західний.
Да, это все на западный район.
Друзі, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск і запам'ятайте саме це завершення, тому що це той унікальний випадок, коли програма «Трясця педалі» закінчиться без дебільних наших традиційних жартів. Але я просто хочу сказати, що цим випуском ми завжди дуже акцентуємо увагу на швидкості, яку вам дає велосипед, на зручності на якійсь. Але найголовніше, блін, велик — це так круто, народ.
Це неймовірне, неймовірне задоволення. Просто хочу вам сказати про те, що оце місце, в якому ми зараз знаходимося, називають його в народі полігон, який знаходиться, по суті, в центрі нашого міста. Я думаю, що аналогів цьому місцю загалом в Україні є дуже мало. І підозрюю, що з часом це місце може зникнути під якимись дебільними супермаркетами, льодовими комплексами. Їхати додому з роботи і при цьому не чуть гаркіт маршруток, гаркіт людей, взагалі оцей весь шум міста характерний. А чуть майже, блін, українське класне село, де пташки співають, вітер дує. І навколо ви дивитесь і не бачите нічого, що вас дратує. Тому просто єдине, про що хочу вам сказати і закликаю, встигніть накататися цим унікальним, ні на що не схожим, суперкрутим місцем в нашому суперкрутому місті Черкаси. Це щока, по якій мала би скотитися скупа чоловіча сльоза, а це все була програма «Трясця». На все добре, почуємось, побачимось.
The Spanish Sahara, the place that you wanna leave the horror here. Forget the horror here. Forget the horror here. Leave it all down here. It's future.